Прикарпатським читачам презентували одразу дві книги польського письменника Анджея Хцюка. Вперше вони вийшли друком у Лондоні. «Атлантида» у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, а «Місяцева земля» трьома роками пізніше. А вже в дві тисячі одинадцятому українською мовою у київському видавництві. Завдяки авторці перекладу, есеїстці та редакторці Наталії Римській. Вона й привезла книгу до Івано-Франківська.
Я почала десь підступатися до того тексту у дві тисячі четвертому. Видавця знайшла десь за три роки щойно, бо письменник не був відомий. А дві тисячі одинадцятого вийшла книжка. Ну, то можете порахувати, трохи, трохи часу минуло. Але, думаю, для книжки це добре, коли вона більш вистояна.
Наталія Римська наразі мешкає у Варшаві та сама родом з-під Львова. Землячка Анджея Хцюка у його мемуарній есеїстиці знайшла чимало важливого та близького особисто для себе. Зокрема, міжвоєнну Галичину у ностальгійних спогадах автора, який після радянського вторгнення змушений був емігрувати. І з тисяча дев'ятсот сорокового більше ніколи до краю своєї молодості не повертався. Хоча у Дрогобичі як про нього, так і про інших відомих вихідців звідтіля і досі пам'ятають.
Хцюк вчився у Дрогобицькій державній гімназії імені Владислава Ягелли, яку свого часу закінчував Іван Франко, також Бруно Шульц. І Бруно Шульц був вчителем Анджея Хцюка в цій гімназії.
На рахунку пані Наталії вже чимало перекладів із польської, зокрема листування у кореспонденції Єжи Гідротса з українською еміграцією, а також редакторська робота у воєнному щоденнику Анджея Бобковського. Для збірки двох творів Анджея Хцюка вона створила також передмову з коментарями, а ще тлумачний словник давньої галицької говірки, якою рясно всіяні тексти Атлантиди і Місяцевої землі. Свого часу автор змушений був пояснити польському читачеві, що таке мешти чи рискаль. Для сучасних українців їх витлумачила Наталка Римська.
Рада, що я попала на цю презентацію. От книжка мене надзвичайно зацікавила, оскільки це сторінка нашої історії, історії Галичини, якої ми ніколи не знали і повинні, а повинні знати ми і наші діти.
«Атлантида. Місяцева земля», каже прикарпатський письменник Степан Процюк, стане наступною книгою, яку він прочитає, адже після відвідин презентації упевнений, саме вона може зробити вагомий позитивний внесок у історію українсько-польських стосунків.
Якщо пафосно говорити, така прекрасна цеглинка, оцей будинок можливої майбутньої українсько-польської дружби, тому що багато років триває це така любов і неприязнь, це, як кажуть, є французьке прислів'я, жити не можуть один з одним, жити не можуть один без одного. Це стосується, допустимо, чоловіка і жінки, це стосується українців і поляків, де справді є такі, такі є взаємні претензії якісь, і щоб це не розпалювати, а навпаки, то така книжка може відіграти більше, ніж там десятки політичних заяв.
Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.